У той час, коли в Україні активно триває декомунізація та дерусифікація, у Волинському національному університеті імені Лесі Українки одна із аудиторій всіяна радянськими серпами та молотами. До телеканалу «Конкурент ТІВІ» звернулися студенти Волинського вишу на умовах анонімності. Чи справді це так, ми вирішили перевірити. А ви ставте під цим сюжетом свої вподобайки та залишайте коментарі, а також підписуйтесь на соцмережі телеканалу «Конкурент ТІВІ». Студенти вишу, які повідомили нам про такий, так би мовити, декор в аудиторії університету, були дуже стурбовані, а разом з тим і обурені. Кажуть, радянські герби можна було б хоча б закрити чимось, якщо грошей на демонтаж в університету немає. Ми ж дочекалися закінчення пари в аудиторії двісті двадцять сім та зайшли всередину. Інформація підтвердилася. Буквально уся кімната, а точніше стельовий плінтус, оздоблений чи то ба прикрашений ліпниною у вигляді радянського герба, серпа і молота. Таких символів радянщини та тоталітаризму в аудиторії просто купа. Ось ми зараз перебуваємо в двісті двадцять сьомій аудиторії Волинського національного університету імені Лесі Українки. І ось я бачу на стіні серп і молот, він досі тут, хоча декомунізація триває з дві тисячі п'ятнадцятого року. Це мало би дуже давно вже зняти або хоча б завісити. Студентів, які були в аудиторії, ми вирішили запитати, що вони думають про таке оздоблення стін. А ви помічали оці от серпи, молоти?
Так, звичайно.
Та, бачимо.
Кожен день помічаємо.
А як от реагуєте на це?
Негативно.
Негативно, звичайно.
А зверталися до ректорату з приводу цього, щоб це зняти?
Ні, але я знаю, що багато людей це говорили. І в деканаті також.
Mm. І в деканаті також це обговорювалось питання, так?
Угу.
Після побаченого вирішуємо взяти коментар у ректора вишу Анатолія Цьося. Адже й справді процес декомунізації розпочався ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, а в стінах вишу, схоже, про це й досі не чули. Однак очільника університету на місці ми не знайшли, адже він, за словами секретарки приймальні, поїхав за кордон. Тож ми разом із цією пані вирішили на пошуки проректора, який би зміг нам роз'яснити, чому й досі тут на стінах красуються радянські герби. Проректор з науково-педагогічної роботи, економічного розвитку та проєктної діяльності Ігор Чуліпа якраз збирався чи то на обід, чи то у справах. Про наш візит йому повідомила секретарка приймальні ректора, однак чоловік заявив, що дуже зайнятий і попросив зателефонувати пізніше. І ще один проректор уже з навчальної роботи та рекрутації Юрій Громик також, на жаль, був зайнятий і направив нас до проректорки з навчальної виховної роботи та комунікації Наталії Благовірної. Однак її ми теж на місці не застали. Ми провели в університеті близько години і, на жаль, ніхто з проректорів не зміг з нами поспілкуватися з приводу оцих серпів і молотів радянських. Тож ми зателефонуємо до них згодом.
Вже опісля нашого візиту до університету ми почали, так би мовити, штурмувати телефони проректорів. Врешті поспілкуватися з Ігорем Чуліпою нам таки вдалося. Він розповів, чи збирається університет демонтовувати серпи і молоти та чому ці радянські символи й досі висять над головами студентів.
Ви ж чудово розумієте, що ми бюджетна установа, і ми обмежені, наші бюджети згідно кошторисів затверджуються міністерством.
Наприклад. Так.
І ну, є речі, які ну, просто не вписуються в кошторис і в бюджет, тому їх робити без дозволу ми не можемо. Нам треба, щоб у нас було воно затверджено в кошторисі. У нас в кошторисі, повірте мені, якщо стоїть питання зробити нормальні туалети для студентів, зробити нормальні умови навчання для студентів, чи зняти ліпніну, яка висить на, на висоті чотири метри під стелею, ну то ми ж з вами розумні люди, адекватні, ми чудово розуміємо, що студентам треба забезпечити нормальні умови навчання.
Така позиція декому може здатися дещо дивною, бо ж на зміну назви університету ззовні будівлі грошей вистачило, а от прибрати гидотний радянський символ з аудиторії, де навчається майбутнє країни – ні. Що більше, є закон України про декомунізацію, якого повинні дотримуватися усі, але, напевно, він не для Волинського національного університету. Однак проректор все ж повідомив, що начебто у двісті двадцять сьомій аудиторії та деяких інших заплановані ремонти на зимові канікули дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчальних років.
Ну, можу вам сказати, що у нас розроблені дефектні акти, розраховані ремонтні роботи сімсот, двісті двадцять шість, двісті двадцять сім А і двісті двадцять сім Б. І в канікулярний період там буде проведений ремонт, поточний ремонт тих аудиторій. Якщо казначейство нам дозволить це зробити згідно п'ятсот дев'яностої постанови, тому що, ви знаєте, зараз всі кошти, які йдуть, крім аварійних ремонтів, в принципі, не, не дозволяється таких робіт. Але якщо вони нам дозволять це проплатити і провести цей ремонт, то в канікулярний період ми будемо на запланований ремонт цих трьох аудиторій, там тоді ця ліпніна буде вся знята з нього.
Згодом у месенджері нам написала і проректорка Наталія Благовірна.
Головний корпус В Н У імені Лесі Українки спроєктовано ще у п'ятдесятих роках ХХ століття Юрієм Бородіним. На той момент це було приміщення обкому комуністичної партії. Сьогодні це пам'ятка архітектури, цікава будівля панорами нашого міста. В інтер'єрі частково збережено первинне декорування, зокрема у двісті двадцять сьомій аудиторії елементи ліпнини, серпа і молота. У цьому приміщенні заплановано ремонт, тож за фінансової можливості ці символи буде усунено.
Тож залишається лише сподіватися на те, що радянські герби з аудиторії приберуть, а студентів В Н У імені Лесі Українки більше не змушуватимуть дивитися на символи Радянського Союзу, який завдав незліченної кількості страждань українській нації.